Твій сон став неспокійним або поверхневим? Ось 4 дієві поради, які допоможуть тобі краще спати. Перше. Турбота про тіло протягом дня. Регулярна руханка, прогулянки на свіжому повітрі, навіть 15 хвилин допомагають зменшити напругу. За годину до сну важливо дати мозку сигнал – можна сповільнитися. Для цього вимикай усі гаджети, телевізор, гучні звуки. Твоє тіло готується до відпочинку. Друге. 20 хвилин тиші для внутрішнього простору. Щоденна практика медитації або mindfulness допомагає зменшити рівень стресу. Наприклад, в обідню перерву просто зупинись, відчуй своє дихання, жени від себе усі думки. Це твій простір, де можна побути наодинці з собою в спокої і тиші. Третє. Темрява як природне середовище для сну. Щоб вироблявся мелатонін, гормон сну, тілу потрібна повна темрява. Навіть невелике світло може заважати процесу відновлення. Створи навколо себе темний, спокійний простір. Це простір для відпочинку. Четверте. Глибоке розслаблення тіла. Перед сном спробуй просту техніку м'язової релаксації. Почни з пальців ніг. Обережно напруж їх, потримай, поки відчуєш втому, і повільно відпусти. Потім литки, стегна, живіт. Крок за кроком відчувай, як твоє тіло напружується, а потім відпускає все і м'яко розслаблюється. Твій сон – це турбота про себе, дбайливо, ніжно і з довірою до тіла, яке знає, як відновлюватися.